Усім привіт, друзі! Зараз покажу, як я максимально швидко перевіряю продукти харчування на забруднення радіацію. На стронцій дев'яносто і цезій сто тридцять сім в основному, але взагалі по всім ізотопам, які випромінюють альфа, бета, гамма випромінювання. Самий швидкий спосіб існує тільки один. Інших немає, на жаль, тому що всі інші детектори, сенсори, дозиметри, лічильники Гейгера, радіометри, як бажаєте називайте, не здатні це зробити швидко, саме заміряти. Швидко це маю на увазі протягом одної хвилини. Ну, швидше, ніж за одну годину, наприклад. Ось так. В даному випадку мені на це вистачить одної хвилини. Це можна зробити прямо на ринку перед покупкою. От куплена лохина. Її ще називають е, голубіка. Ще як це, вона схожа на чорницю, але більша за розмірами разів в десять, може більше десяти. Велика ось така. От лінійка, щоб ви орієнтувалися в розмірах. От. Ну, два сантиметри в діаметрі. От. І менше, але от у мене найбільше два сантиметри. От, прошу. Смачна, корисна, як всі знають, але вона накоплює радіонукліди з ґрунту в більшій концентрації, ніж вони там знаходяться в самій, самому ґрунті, де, рос, де ростуть. Так, для цього я буду використовувати, можна будь-який дозиметр, в моєму випадку це Атом-скан саморобний з відкритим кодом, проект в Гуглі для всіх і відкритою схемою. Так, тобто народний проект під... і детектор лічильник ес бе те десять а. Знімаю кришку. Оп. От наша слюда. Це на дві тисячі двадцять другий рік самий чутливий, самий швидкий, самий ефективний, самий дальноглядний, найшвидшу реакцію має на зміну радіоактивного фона у світі серед всіх детекторів для альфа-випромінювання, бета-випромінювання, і він ще й фіксує гамма-випромінювання. Так, ось так він виглядає. От назва ес бе те десять а. Обов'язково з буквою А в кінці. Це нова сучасна модель, яка випускається до сьогодні, у дві тисячі двадцять другому році. Так само використовується на кожній атомній станції, стоять саме такі з буквою А. Без літери А вже ніхто давно не використовує. Це застаріла модель, фоновий шум в два рази більше без букви А, і всі інші параметри також гірші.
Дехто каже, що буква А означає альфа-чувствительний. З одної сторони це так, тому що він сучасний, краще реагує на альфу, взагалі на все краще реагує. Або просто модель е, новіша, правильніше сказати, в якої фоновий шум менший в два рази. Тобто там зовсім інша технологія, суміш газів і так далі. Так, під'єднуємо. Аноди всі я спаяв десять штук, катод одинадцять мінус один. Ну, давайте заміряємо спочатку природній фон ось тут, заберемо подалі голубіку, подивимось, що нам показує наш дозиметр. Ось такий корпус, е, можна кнопки збоку ставити, зручне управління. Кому цікаво, звертайтесь. ю ес бі тип C, Type-C. Тут вкручувати ручку, тут світлодіод зарядки, дві кнопки тут, світлодіод ось тут. Так. Ну от, чотирнадцять мікрорентген в годину, зараз тут фон два, два імпульса в секунду, як бачимо. один і сім, от, не більше двох. Давайте сигналізацію я виставлю зразу. Так, заодно покажу, як світлодіод зараз запрограмувати. Це потрібно зробити один раз в житті. Виставляєте на дев'ять. От. Потім от, чекайте, поки він погасне. І перемикаєтесь там, наприклад, зберігаєте. Я окреме відео знімлю про це. От. Так, ну я окреме відео знімлю про це. Коротко, щоб світлодіод не заліпав і адекватно працював, його один раз в житті потрібно запрограмувати. Тобто заходите на налаштування, ставите гучність максимально дев'ять, зберігаєте і вимикаєте прилад. Все. Всі наступні вімкнення він буде адекватно працювати. Це один раз потрібно зробити. Переходимо до виміру. От ми бачимо один і шість, один і сім.
імпульса в секунду. Давайте поміряємо нашу лохину. Ну, запам'ятали один, п'ять, шість. Встановлюю сюди і чекаємо. Подивимось, що зафіксується чи ні. Це ягоди сирі. У них концентрація менша, бо дуже багато води, потрібно більше часу. Ну, майже немає. Перевищення так само бачимо два, але іноді, іноді дуже рідко щось підскакує до два цілих чотири десятих імпульса в секунду. Невелике перевищення є. Це, звичайно, може бути калій сорок, але мало шансів, що там калій сорок. У більшості випадків ягоди в Україні забруднені цезієм сто тридцять сім. Навіть при слабкому забрудненні ягоди фонять бета-випромінюванням. Гами там майже немає, і її так мало, що зафіксувати можливо тільки в свинцевому будинку і великими кристалами-сцинтиляторами. Ну, поки що все добре. Так само менше двох. Тобто таку грубу перевірку швидку з великою похибкою ця лохина пройшла. Бачите, показує чистий фон, чистенька, можна їсти. Є надія, що вона реально чиста. Але щоб ідеально перевірити, потрібно її все одно в ідеалі висушити, змолоти в муку і в стокілограмовому свинцевому будинку з мідним захистом поміряти гамма-спектрометром і слюдяними лічильниками в тому самому стокілограмовому свинцевому будинку. Тоді ви будете впевнені на всі сто. А так, Ну, ось так, підвищується трошки вище двох імпульсів і спадає. Але немає явного такого перевищення, от як на чорниці, яку я так само купив. Це, значить, куплена в дві тисячі двадцять другому році в Україні, в магазині. Ну, добре, забираємо, бо вже хтось не може терпіти, вже хоче її скуштувати. Ми на цьому самому місці поміряємо ще фон, подивимось, чи тут так само він буде стрибати. От. Так, ну, фон один і сім також стрибає, в принципі, один і дев'ять, два, бачите, в принципі, лохина чиста. А зараз я покажу чорницю, яку я міряв сирою, і вона фонила. От реально було там більше двадцяти прям мікрорентген в годину, показую тут в цьому самому місці, так само при тих самих умовах. І я її висушив, вона на сонці висохла, у мене пройшло пару тижнів. І зараз її ще раз заміряємо суху. Подивити, подивимось, наскільки більша була реакція. Тоді реально фон піднімався більше двадцяти мікрорентген, я пам'ятаю. Зараз подивимося, який результат буде з сухою. Ну от, от вона ідеально суха вже, але я її не подрібнював. Ну, достатньо і так буде. Зараз її поміряємо. От, висипаю суху. Ось це сама чорниця, висохла. І давайте заміряємо тепер її суху.
Я включу вам сигналізацію, щоб було краще сприймалося. Так, не включу його, бо це надовго буде. Так, ну дивимося. По блиманню світлодіода я вже бачу, що є перевищення, але ми почекаємо, поки цифри будуть реальні на екрані. Ну, от бачимо, дивіться, як полетіло вже сімнадцять мікрорентген, вже три імпульси в секунду. Бета-частинки від цезія сто тридцять сьомого влітають. Ну, я так скажу, настільки чутливий цей детектор, що мокру чорницю він так само фіксував, як і сиру. Правда, там був другий, е, не цей самий лічильник ес бе те десять А. Був ес бе те десять А, але інший. І в них реально чутливість різна. Різна товщина слюди буває. Можливо, той був трошки чутливіший. Але поки що бачимо перевищення в них однакові. Що сухої чорниці, що мокрої, сирої. Ну, от, але явне перевищення є, оце самі бачите.
Контакт відходив. Бо я не запаяв, а крокодильчиками. Тому завжди паяйте лічильники Гейгера. О, дивіться, двадцять чотири мікрорентгена в годину. Як чудово фіксується радіація. Оця чорниця от точно заражена цезієм сто тридцять сім. Це не може бути калій сорок. Як там деякі пишуть в Україні, з калієм сорок ви чорницю дуже важко знайти. Не знайдете. А ось цезієм сто тридцять сім легко, майже вся забруднена. Майже вся. Ну, все, показав. Ось так. Я дуже швидко, вон, дивіться, двадцять один мікрорентген. Ось так дуже швидко я на ринку або перед тим, як їсти, заміряю продукти харчування. Це саме швидкий спосіб, швидшого не існує. Швидшого детектора не існує, більш чутливого. Тому єдиний вихід ес бе те десять А користуватися. Всім до нових зустрічей. І не їжте чорницю, не вимірявши її радіоактивність. Все, здоров'я всім.